Я вас всіх вітаю! І сьогодні я вам розповім за три книжки. Три, які я вже прочитала цього дві тисячі двадцять четвертого року. А, зі мною буде читацький щоденник. Ось такий він. І вже все занотувала, готова вам розповідати. Почнемо сьогодні з маленької чорної книжечки. Маленька чорна книжечка Отеги Увегбе. Вона справді маленька, але вона рожева. Вона ось такусінька, просто як ручка. Через це я її взяла у потяг а, і прочитала в потязі. Тут всього-навсього сто п'ятдесят вісім сторінок. Також є місце для ваших нотаток. Я нічого не нотувала, не знаю чому. А що мені одразу сподобалось? Сподобалось мені те, що тут доволі якісно викладена інформація, все зрозуміло, легко дуже читається. А, також наприкінці є дуже багато різних цитат а, і напутніх слів від відомих жінок. Окей, непогано. А, є також сторіночка, які сайти варто проглянути. Я ще не дивилась. А, місце для роботи в Об'єднаному Королівстві і по всьому світу. України тут, на жаль, немає. Місце для натхнення також в Об'єднаному Королівстві і у всьому світі. Непогано, але основні правила, як завжди. Спіть вісім годин на день, не сидіть дуже довго в телефоні, займайтеся своїм ментальним здоров'ям, гуляйте, займайтеся спортом, смачно їжте, а, не стресуйте. Дякую. Але також я щось виписала. Що ж я виписала? Якість переважає над кількістю. Не все має бути відразу. Постійна зайнятість не дорівнює продуктивність. Краще виконати добре, ніж не виконати ідеально. Це, до речі, дуже класна цитата. Також говорили про важливість робочого місця, побудови власного бренду, розподілення бюджету. Ну, непогано. Непогано, можна прочитати. Все. Окей, я їй поставила чотири з п'яти. Ну, тобто, коли я її брала, я чогось такого і очікувала. Можливо, я хотіла б якихось прям цікавеньких ідей, цікавіших, ніж тут було описано. Але окей. Переходимо до наступної книжки, і це був «Вавилон». Я спробую без спойлерів. Вавилон. З чого почати? Книжка Ґрунтовна. Ось так я її пишу. Книга ґрунтовна. Було видно, що в неї працювали, в неї дуже багато роботи вкладено. І це прям читається у кожному рядочку. Ти читаєш, розумієш, що людина тут працювала, ну, дуже багато. У нас на дворі тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік, Робін Свіфт, сирота, через спалах холери в кантоні, він перебирається у Лондон завдяки, завдяки вихованцю, який його взяв на утримання. І його навчають мов. Латина, грецька, або він не забував свою китайську, а, все, англійська, ну, логічно. Також тут є елементи фантастика, саме срібло. Срібло, яке керує усім в цьому світі, воно все наче може зробити кращим. Якщо ти додаєш до чогось срібло, машина швидше їде, корабель швидше пливе, гармати краще стріляють, смачніша їжа і так далі, і тому подібне. Тобто срібло. Сріблом, звісно, володіє Велика Британія, імперіалістична країна, яка хоче, аби всі підсіли на срібло, і вона у всіх забирала гроші. Ось на цьому і базується найосновніший факт в тому, що просто так срібло не працює, для срібла потрібні якісь ґрунтовні слова. Слова взяті не з англійської мови, а з інших мов. Так як це тисяча вісімсот двадцяті роки, тридцяті і так далі, то світ закритий. Світ закритий, Китай взагалі він ні з ким не хоче спілкуватись, дуже важко взяти перекладачів. Тож потрібно брати дітей, які знають мову, готові працювати на благо імперії, не знаючи, що імперія їх використовує. У нас є такі діти, вони вже дорослі, вони потрапляють у Оксфорд, вони формують свою групу. І знаєте, такий вайб Дарк Академії, коли вони навчаються, розповідають за їхні заняття, що вони будуть приносити державі, і такі вони класні, а потім вони дізнаються, що їхні народи страждають. І у нас виникає товариство Гермес, підпільне товариство, яке краде срібло, яке каже, що ми будемо допомагати, ми звільнимо всі народи, ми проти імперії. І ось тут потрібно їм обрати, вони за імперію, яка його годує, чи проти тієї самої імперії, яка нищить їхні домівки. Фух. Вавилон — прихована історія. Так, що мені тут дуже сподобалось? Е, це, мабуть, те, що дуже легко читається, хоча ти дивишся на книгу і думаєш, oh my God, що це таке? Також тут є мапа, що мені дуже сподобалось, схема самого Вавилону. Я декілька разів її передивлялась, дуже класно було. Ну і, звісно, заувага авторки. Вона одразу вибачається за деякі неточності, пояснює, які саме неточності, хоча якби вона на них не вказала, я б ніколи не думала їх перевіряти. І, звісно ж, тут саме про людські взаємини.
Про зраду, про братерство, про любов. Моя улюблена цитата звідси. Історія – це не вже сплетена канва, в якій ми мусимо страждати. Не замкнений світ, в якому нема виходу. Ми можемо сформувати його, просто слід обрати, як це зробити. Також тут згадували про те, що стосовно пригнічених народів, що люди, які живуть за кордоном, не так сильно зважають на війну, яка відбувається в інших країнах, і на пригноблення інших народів, тому що вони це не бачать на власні очі, їх це не стосується. Відгукнулось, на жаль. Отже, я можу порадити її прочитати, мені сподобалось в процесі читання. Як я дочитала, мені трішечки не сподобалась розв'язка, мені було дуже боляче. Я хотіла іншого, але це чисто моє побажання. Тобто я вдруге її перечитувати не хочу, бо я знаю, чим вона закінчиться. Але читати було цікаво. Тож я, мабуть, поставлю також чотири з п'яти, бо я б краще не написала. Але кінцівку я б трішки змінила і додала більше романтики. Я люблю романтику. Третя книжка «Бійцівський клуб». Я її купила через ось це. Все. Я дивилась «Бійцівський клуб». Я навіть е, розгадала кінцівку, хоча я не знала, яка там буде кінцівка, але я здогадалась. Десь всередині фільму я така: ми тут не спойлеримо. М! Власне, цей чувак Тайлер Дьорден. Окей. Чак Паланік, він, до речі, має українське коріння. Окей, на цьому всі переваги автора закінчились. Це було дуже гидко. Я, мабуть, такої гидкої літератури і не читала. Недаремно тут вісімнадцять плюс. Будь ласка, якщо ви дивитесь, зверніть увагу на ось цю цифру, вона важлива. Бо тут е- саме через те, що це гидко. Через те, що ти читаєш і думаєш, що? Боже, ні, не треба. Це не моя література. Ось так скажемо. Це просто не моя література. Я знаю, що дуже багато фанатів цієї книжки, фільму. Фільм, до речі, класний. Ну, я тепер, тепер я розумію більше фільм, тому що я розумію, про що думав герой. Або герої. А, перечитувати? No way. Я навіть готова її була комусь під час читання вже віддати, але як переможемо, то я в бібліотеку її віднесу. А, бо я сподіваюся, що ми це будемо бачити вживу. Ось.
Що я можу сказати про бійцівський клуб? Перше правило бійцівського клубу, як то кажуть, не говорити про бійцівський клуб. Друге правило бійцівського клубу – не говорити про бійцівський клуб. Битися лише сам на сам. Один бій на один раз. Битися без взуття і голим по пояс. Бій триває стільки, скільки потрібно. Це решта правил бійцівського клубу. Якщо ви подумали, що бійцівський клуб – це про бійку, і ви ніколи раніше не чули про бійцівський клуб, то це не так. Бійцівський клуб, він про психологію життя, про те, як речі починають володіти людиною, і людина позбавляється цього володіння. А, про психологічні розлади, бо інакше я не можу назвати те, що вони тут робили. А, і про культи. Ви знали, що потім, коли ця видалась книжка, вийшов фільм, то буквально почали з'являтися по всьому світі культи цього бійцівського клубу, і автор тут прям описує, що тут було. Фу, Боже. І це просто було настільки гидко. Але фільм гарний, але це було так гидко. Окей, давайте ще щось якусь цитату скажу. Але хвилина досконалості варта витрачених зусиль. Одна мить – це все, чого взагалі можна очікувати від досконалості. Мабуть, на цьому я і закінчу розповідати про бійцівський клуб, тобто я його раджу лише, якщо ви справді хочете зрозуміти більше фільм, хоча фільм і так класний. А, якщо вам подобається читати щось таке, що гидке, можливо, вам подобається стиль написання Чака Паланіка, а, це для вас. Так, я поставила три з п'яти. Так, і це поки все. Це три книжки, які я вже встигла прочитати. Що я читаю зараз? І зараз я читаю «Опівнічну бібліотеку». І це <laughs> був дуже класний вибір. Я хотіла трішечки відпочити від депресії, яка була в бійцівському клубі, і почала читати цю книжку. Якщо ви знаєте, про що вона, то це про ще більшу депресію. Але мені подобається. У мене вже тут багато цитаток. Вона англійською мовою, але йде доволі непогано. Ем... Клас. Я про неї пишу, згадую в своєму телеграм-каналі. Всі посиланнячка будуть під відео. Дуже вам вдячна за перегляд. Бережіть себе, читайте і діліться, що ви зараз читаєте, що вам сподобалось, не сподобалось. Можливо, з того, що я вже сьогодні сказала, ви щось читали, вам сподобалось, або ви хочете щось додати. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора, можливо, ранку, ночі.
Бувайте!
Trust me. Everything's gonna be fine.